Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил України у взаємодії з П П О знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет.
Минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад шістдесят п'ять атак на зазначених ділянках фронту. Проте усі вони були відбиті підрозділами Сил оборони України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.